Всім доброго дня! На каналі AvtoMarket. Розглядаємо новинку від компанії Brevia. Дуже топова, хороша компанія, з якою не один рік працюємо. Випустила зарядні пристрої трьох моделей, про які ми всі знімемо окреме відео. Зараз розглянемо модель Power 1000, саму потужнішу, 10 амперну. І так, у нас є батарея, у нас є зарядка. Поїхали. І так, сама зарядочка досить велика, добре зроблена, зібрана, якщо можна так сказати. Так, серійник плюс інформація про компанію Brevia. Даний зарядний пристрій є імпульсного типу, також інтелектуального типу. Вироблені у формі моноблока, має гачок для кріплення в гаражі або до капоту, якщо ви заряджаєте, не від'єднуючи клеми. Дріт живлення 220 вольт звичайний, якісний. Дроти 12 вольт постійного струму з хорошою ізоляцією, повністю ізольовані крокодили, зажими. Так, дещо сухих цифр. Це в нас є 10 амперна зарядочка, яка може заряджати будь-які типи акумуляторів від 4 до 200 ампер годин. Ємність, нагадую, у нас в ампер годинах позначається. Також двох типів по напрузі. Напруга у нас ось тут у батареї пише. Також різні типи. Це в нас відкритого типу. Ось наша з банками. Закритого типу, без отворів. EFB гібридного типу між AGM і звичайно свинцево-кислотних. AGM Absorbed Glass Mat. В народі їх називають гель, хоча не завжди правильно. Також повно гелеві батареї і літій залізофосфатні, які стрімко завойовують ринок через свою швидкозарядність. І так, зарядний пристрій також обладнаний мікропроцесором, тому це повністю автоматична зарядка. Перейдемо трішки до режиму і що ми як будемо заряджати. Ось тут у нас є вгорі, це у нас основні режими. Дуже дрібно, до речі, написано, могли би більше. І внизу у нас є три режими додаткових функцій. Це у нас 6 вольт STD, Recond і Supply. Так, одна кнопочка Mode. Повністю зашита, нема ніяких вентиляційних каналів. Є різні захисти від перезаряду, перегріву, неправильного підключення. Так, у нас блимає 3 нуля і перший режим STD. Просить вибрати нас режим. Сюди по нулях. Одночасне нажимання на кнопочку Mode — це є переключання основних функцій. До них ми перейдемо. І тримання більше 5 секунд перекине нас на додаткові функції. 6 вольт STD — це ми заряджаємо мотобатареї 6 вольтові з напругою 7,2 вольт буде подаватися, а сила струму буде дорівнювати 2 ампера. Вибрали ми функцію Supply. У нас 13,9 показує. Наш мультиметр показує, збігається. Функція Supply використовується найчастіше як підтримка мережі бортового комп'ютера, коли ми знімаємо клеми для зарядки. У нас збиваються всі параметри бортового комп'ютера і досить незручно. Тим більше, чим новіший автомобіль, тим більше налаштувань збиваються. Тому дуже корисна функція. В побутовому можна використовувати як інвертор, можливо, у вас є якийсь пристрій на 12 вольт, і ви зможете так інвертувати струм зі змінного 220 в постійний 12 вольт. Ну, точніше 13,9. І так, максимально, що у нас видає, це є 13,9 і сила струму 10 ампер. Так, перевіримо наступні функції. Це у нас функція неправильного підключення. Так, ми неправильно під'єднали. Плюс-мінус у нас вибило error. Під'єднали ми звичайно, пройдемося По функціях. Перший режим 12 вольт STD. Це є всі батареї з рідким електролітом, незалежно чи EFB, чи закрито, відкрито типу. Похлюпали, побачили, що там є всередині рідкий електроліт, як в нашому випадку. Отже, вибираємо перший варіант. Напруга 14,5 вольт буде. Так, наступний режим. Це у нас режим AGM. Це є батареї для автомобілів з функцією Start-Stop. І для їхньої зарядки потрібна більша напруга, ніж зазвичай. І у нас буде напруга подаватися 14 вольт і буде рости до 14,4 максимум. Так як бачите, у нас індикація батареї йде. В середньому одна поділка це є 20%. Отже, наша батарея від 80 до 100% заряджена, якщо судити по даному дисплеї. Третя функція 12 вольт з літерою М. Це у нас функція дозаряду або зберігання батареї. Подається напруга до 14,4 вольта і сила струму 1 ампер всього-навсього. Підходить для батарей з глибоким розрядом або батарей, які довгий час стояли на глибокому морозі, щоб її не деформувати після морозу великою силою струму, буде подаватися всього-навсього 1 ампер. Четвертий режим літій залізофосфатні батареї. Буде подаватися напруга до 14,6 вольт і сила струму 10 ампер. Часто запитують на рахунок різних зарядок, це чи відновиться процес заряду після виключення електроенергії в мережі в такому самому режимі, чи придеться натиснути повторно режим. І так, ми витягнули штекер, ось він. Процес заряду зупинився. Дисплей світиться за рахунок живлення від батареї. І вмикаємо живлення. Процес живлення заряду батареї відновився без додаткових натискань. Отже, як перейти на низ? Для цього потрібно зняти клему акумулятора будь-яку. Ось у нас йде 3 нуля і блимається режим. Тобто вже можна вибирати.
Зажимаємо більше 5 секунд. У нас вибір перший 6 вольт STD. Нам потрібна функція Recond, тому що функцію Supply ми вже проходили. І так, відновлюємо зажим до акумулятора, і у нас пішла напрочуд висока напруга, яка буде рости до 16,5 вольт, і сила струму буде подаватися 2,5 ампера. Функція Recond, вона тут використовується не як десульфатація, а для батарей з глибоким розрядом, щоб її розрухати. Тобто у нас, коли батарея менше 6 вольт, звичайний режим не буде включатися, тому коли батарея у нас в районі 3 вольт, ми вибираємо функцію Recond, розрухуємо її, а потім переходимо на режим звичайний. Ось 12 вольт STD. Ставимо вподобайку, підписуємося, для нас це дуже важливо. Стимул випускати нове відео. Також, якщо вам щось цікавить по галузі автотоварів, пишіть в коментарях, стараємося читати. Не забуваємо підписуватись. Пока-пока.